Мебель-трансформер экономит место в комнате. Это диван, кровать и шкаф три в одном.
Дизайнерка вирішила вразити Максима новинкою у світі модних інтер'єрів. Стінка зі зручними поличками та висувними боксами має в центрі нішу, у якій майстри компанії «Smart Mebel» фіксують каркас двоспального ліжка з ортопедичними ламелями. Легким рухом спальне місце піднімається, утворюючи панель з поличкою. Але це ще не все. Кріпимо до панелі каркас дивану. М'які сидіння та спинки не доведеться знімати під час кожної трансформації. Вони автоматично сховаються під ліжком.
Мы уже установили смарт-мебель. Эта ниша предусмотрена под вместительную гардеробную, и следующим этапом будет ее установка.
На нішу в торці кімнати у нашої дизайнерки особливі плани. Тут майстри компанії «Шкафнік» допоможуть нам влаштувати міні-гардеробну. Полички, шухляди та секція зі штангою для одягу на вішалках – усе містке та просторе. Такий внутрішній розподіл шафи дозволить впорядковано зберігати тут речі не лише самого Максима, але й його коханої дівчини. Алюмінієва розсувна система прикрашена двома матовими фасадами трендового світло-сірого відтінку. Подбати про міцний сон та здоровий відпочинок мешканців оселі наша дизайнерка доручила фахівцям інтернет-магазину matrasy.com.ua, що вже 8 років поспіль працюють з вітчизняними та зарубіжними виробниками. Отож, ми доповнили приховане спальне місце ортопедичним матрацом «Комфорт Хард» із посиленим пружинним блоком. Кожна половина виробу здатна витримати вагу до 140 кілограмів, при цьому забезпечивши оптимальну підтримку кожній клітинці тіла. Чохол матрацу виготовлено із жакарду, що має антибактеріальну прошивку. Отже, спати на такому ліжку буде не лише зручно, а й корисно та безпечно.
Квартира находится на 18 этаже. Перед нами открывается замечательный панорамный вид. И я решила отказаться от тяжелых портьер в пользу легкой полупрозрачной тюль-вуали.
Нагадаємо, що вікно нам лишилося від колишнього балкону, тож його контури дещо незвичайні. Вікно ніби утворює два кути. Обіграти таку форму дизайнерці допоможе білосніжна та невагома гардина від компанії «Грація». Низ та верх полотна обрамлено сірим та блакитним кантами. Це надає усій композиції особливого шарму та романтичності. Облаштувати досить компактну, але від цього не менш комфортну релакс-зону нам допомогли спеціалісти салону «Стол і стул». В міру м'яке та пружне крісло має дерев'яні бильця і ніби запрошує присісти та кілька хвилин посмакувати запашним напоєм біля вікна. Компанію нашому кріслу складе журнальний столик незвичайної конфігурації.
Света много не бывает, и мы решили не скупиться на освещение, разделили его на несколько зон, осветили периметр комнаты точечными светильниками, также осветили лаунж-зону, и в центре мы повесили замечательную люстру с современным дизайном.
Система освітлення цього інтер'єру цікава та різноманітна. У центрі композиції розкішна люстра в авторському дизайні. Допоміжні, втім зовсім не другорядні ролі у прихованої підсвітки. Остання, до речі, представлена двома типами. Верхня підсвітка захована у стелі, а нижня – під тумбою та поличками. Такий прийом влучно підкреслює усі переваги кімнати та вдало маскує її недоліки.
В одной комнате мы реализовали максимум возможностей, и наш интерьер получился современным, удобным, многофункциональным. И мне не терпится пригласить Максима, чтобы он со мной разделил радость победы над квадратными метрами. Максим!
Я человек очень сдержанный, но вы превзошли все мои ожидания. Ну, я просил светлую комнату, она очень светлая. Я просил много освещения, его здесь очень много. Оно везде.
Да, освещение у вас поделено на несколько зон.
Оно везде, и это очень круто. Мне очень нравится.
Максим, хочу вам представить нашу смарт-мебель. Вы же хотели двуспальную кровать?
Да, очень хотел.
Вы ее получили. Помогите мне, пожалуйста.
Вот эта технология. Это будет очень хороший сюрприз для моей девушки.
А еще лучший сюрприз будет вот этот вместительный большой шкаф.
Это шкаф очень хорошее решение для нашей семьи.
Я думаю, здесь вы сможете разместить все ваши вещи.
Даже, возможно, придется что-то докупить.
Ну, новый гардероб, новая жизнь, почему бы нет? Прелесть мебели трансформер в том, что она экономит максимум пространства. Мы все возвращаем в наше прежнее положение. У вас появляется замечательный диван, который может разместить максимум ваших друзей. Приглашайте.
Да, это важно. У нас много друзей.
Еще я вам хотела показать нашу лаунж-зону. Благодаря бывшему балкону у нас появилось дополнительное пространство для отдыха.
Очень удобное кресло.
Здесь можете коротать вечера за чашечкой чая или кофе. Максим, я надеюсь, мы оправдали ваши ожидания.
Если честно, я приятно шокирован. Вы даже больше, чем угадали мои желания. Я не понимаю, как вам удалось разместить в одной комнате и такой огромный шкаф, и, в принципе, диван для гостей, еще и кровать. Спасибо вам огромное.
Наша команда очень старалась для того, чтобы вы, приходя домой, чувствовали себя максимально уютно и комфортно.
Ну от і скінчився наш ремонт. І майстри, і дизайнерка попрацювали на славу. Кожен елемент обстановки дивує та вражає. Авторський декор стін, меблі-трансформери, влучно підібраний декор. Кожна річ тут ніби була створена саме для цього інтер'єру. Сподіваємось, ця гармонія щодня даруватиме наснагу нашому герою.
Наш проект закончен. Это была программа «Мастера ремонта». Увидимся через неделю.
А вже за тиждень ми повернемося, аби подарувати вам ще одне чарівне перетворення.
Спонсор передачі Кнауф.